Перед нами найвигідніший варіант, який ми зможемо побачити за сьогодні. шість і сім турбодізель. Селектор у вигляді ручки, швидкий, але дуже компактний кросовер. Будь ласка, чек не горить. Навіть відстріли є. Друзі, всіх вітаю! Ми на Копарті, а ви разом з нами на каналі компанії Grand Car. І сьогодні в нас будуть як звичайні міські автомобілі, так і ось такі, можна сказати, грузові пікапи величезні. Тому давайте присаджуватися покомфортніше і дізнаємося, що і за скільки можна пригнати на сьогоднішній день в Україну. Якщо ви займаєтесь малим або середнім бізнесом, чи вам доводиться інколи перевозити нестандартні вантажі, можливо, вам знадобиться на кожен день пікап. І це дуже популярний кузов, який відрізняється по своїм габаритам, ділиться на класи та по двигунам, які знаходяться під капотом. Найкомпактнішим варіантом у Dodge та найбюджетнішим є тисяча п'ятсот RAM, але це в нас дуже старий варіант. І потім, де дві тисячі п'ятсот, він по габаритам буде як ось цей еф двісті п'ятдесят Ford, а найвеличшим, найбільшим буде ось такий три тисячі п'ятсот з посиленою задньою віссю. Там в нас додаткова шина встановлена для того, щоб перевозити дійсно крупні вантажі. Чотирьохдверовий пікап з великим кліренсом і, що найголовніше, величезним двигуном. Під капотом знаходиться шість і сім турбодізель. Тільки можете собі уявити, скільки в ньому моменту знаходиться. Все зроблено практично, але на відміну від інших пікапів, він досить непогано оснащений по опціям в салоні. Тут у нас розширення по аркам, як я і казав, посилена частина, задня вісь, в нас додатково встановлена шина. Дуже величезне багажне відділення і ще тут зробили напір на те, що другий ряд більш просторий, ніж у стандартних пікапів. При цьому він на повному приводі, як ви можете бачити, і по пошкодженням немає нічого критичного, тому що в нього зам'ята ось тут частина по багажному відділенню, і на цьому, в принципі, усе. В інших моментах він знаходиться в повністю цілому стані, при цьому автівка у стані Run and Drive. І в нас є додаткове освітлення, величезні ось такі дзеркала, які в нас складаються. Тут є ще одна секція для того, щоб підкреслити мертву зону. Досить величезні пороги, до речі, і зустрічає нас ось така дверна карта. Після хімчистки автівка буде виглядати повністю як нова. У нас тут приємна вставка з тканини, також є пластикова під дерево і шкіряна по дверній карті. Сам автомобіль в нас на текстилі, але при цьому є електрорегулювання, як в більшості американців. Присаджуємося, давайте позбавимося цього звуку. Селектор у вигляді ручки, ось так виглядає кермо, і тут напівелектронний щиток приборів. Багато всього, але нічого зайвого при цьому. Але ось центральна консоль мене дуже сильно порадувала ось таким вертикально орієнтованим великим планшетом. На ньому, до речі, ще заводська плівка знаходиться. Давайте його увімкнемо. Тут у нас лаконічна панель на перемикання режимів повного приводу та повишених понижених передач.
Окей, в нас загрузилась мультимедіа, тут у нас регулюється клімат, сюди можна вивести CarPlay або Android Play. Дуже багато органайзерів, будь ласка, ось так виглядає ергономіка пасажирського місця і величезний підлокітник, в якому також все налаштовується під ваш смак. Ось так можна цю секцію прибрати, наскільки я знаю, тут можна ще відкрити ось цю штуку. Ну, взагалі покласти є що і куди. Тепер давайте подивимося на другий ряд, наскільки він простірний. В тисяча п'ятсотому ремі практично нічого немає для другого пасажирського ряду. І тут подивіться, який простір для ніг. Підігрів заднього скла, тонування другого ряду, мультимедійні екрани. І ось тут в нас третє пасажирське місце трансформується в такий невеличкий підлокітник разом з підстаканниками. Дуже гарний та практичний автомобіль, і забрати його з такими невеликими пошкодженнями з аукціону можна за ту ціну, яку ви зараз бачите на екрані. Може допомогти вам кожного дня, і такий момент, який видає цей двигун, допоможе перевезти будь-який вантаж. А якщо вам потрібно щось менше, можемо без проблем підібрати тисячу п'ятсот. Він буде коштувати набагато дешевше, але і сам по собі буде менший. Ну що, йдемо тепер далі. Наступним автомобілем в нас буде швидкий, але дуже компактний кросовер. Це B M W X чотири M, так ще й Competition. двадцять третього року випуску, а пробіг всього тридцять п'ять тисяч миль. Небагато проїхала автівка перед фронтальним пошкодженням, яке ви зараз можете бачити. І ви запитаєте, а в чому ж плюс, якщо в нього таке сильне пошкодження? По-перше, воно сильним здається тільки на перший погляд, і підтверджується ціла безпека, що є досить непоганим бонусом для цього автомобіля. Вона вже віддефектована, і тут ми можемо бачити, щоб відремонтувати цей квотер, нам потрібно тільки поставити крило та виставити його по зазорам. Тут у нас всі посадочні місця залишаються на місці. Лонжерон повністю цілий, як я і казав, безпека ціла. Під заміну з навісного в нас буде тільки заміна радіаторів, також установка підсилювача, бампера, оптики, парктроників, решітки та камери, якщо вона була в цій комплектації. По підвісці автомобіль в нас залишається на ходу. І ціла безпека – це гарний бонус. Багато запчастин, які будуть пораховані як дефектовка, насправді будуть вцілілі і їх ще можна буде встановити назад. Тут у нас ось такий бонус, можливо, навіть одна з фар ціла, але на ціну це впливати не буде. Забрати цей автомобіль з аукціона можна за ось такий прайс, який ви зараз бачите на екрані. І це досить непогана пропозиція, тому що форсований трьохлітровий ві шість з пробігом тридцять п'ять тисяч миль тільки починає своє життя. Видає більше, ніж п'ятсот двадцять кінських сил і більше, ніж шістсот моменту. Тепер давайте дивитися на салон. Непогана комплектація, тому що в нас Harman Kardon, карбонові вставки, амбієнт присутній, червона шкіра і ось такі сидіння можуть зустрічати вас кожного дня. Електрорегулювання, також, звісно, М-пороги, регулювання бокової підтримки, підколінної зони, ключі в наявності, є проекція та присутній, звісно, електронний щиток приборів. Вже найбільший екран з системи мультимедіа ен бі ті перед зміною на ай вісім.
І ось такий емочний селектор. Червона кнопка, звісно, як у всіх емках. Ну і досить просторий задній ряд. Звісно, це спорткупе, і дах в нас трохи зрізаний, тому високим пасажирам другого ряду може бути трохи некомфортно. Досить велика панорама, і при цьому насправді цей автомобіль набагато компактніший буде у місті і почувати себе добре, аніж, наприклад, ікс шість ем Competition. Багатьом просто не потрібен такий великий автомобіль. А цей компактний, також стильний і коштує дешевше. Тому хто хоче придбати собі такий під ключ в Україну, звертайтеся, і ми зможемо його до вас привезти. А ми йдемо далі. Друзі, а тут я вам офіційно заявляю, що перед нами найвигідніший варіант, який ми зможемо побачити за сьогодні. Це B M W сьомої серії, але не просто там якась сімсот тридцята або сімсот сорокова, а сімсот п'ятдесята ікс ель. двадцять другого року випуску, пробіг двадцять дев'ять тисяч миль, під капотом чотири і чотири ві вісім, як у серйозних дорослих емок. Камери триста шістдесят та досить непоганий стан. Повністю ціла безпека, і давайте дивитися, що по пошкодженням. Правий задній квотер у нас з двер'ю пошкоджені, але при цьому двір, я думаю, доведеться замінити. В нас також розбиті стекла. При цьому по подвісці в цій частині автівка залишається на ходу. І ще одне пошкодження з іншого боку. Це в нас ліва задня частина. Тут в нас під заміну шарова опора колеса та, можливо, декілька рычагів. В усьому іншому автомобіль повністю ідеальний, немає ніяких додаткових нюансів. В нас присутні ключі, зараз ми його заведемо та послухаємо, як він працює. По задній частині він буде виглядати саме так. Прикольні насадки на вихлоп, в нас є невеликі подряпини тут, це також буде враховуватися. І прикольна хромована вставка, яка розділяє задні нахмурені фонарі. Повністю затонована. Хто там має сумніви по пробігу, я вам хочу, по-перше, показати стан гуми. Це, до речі, Pirelli досить непогано збереглася. І при цьому в нас вироботка по гальмівним дискам також мінімальна. Але найкраще пробіг підтверджує саме салон. Дивіться, відкриваємо. І ось така картина може зустрічати вас кожного дня. Величезні світлі дивани з електроприводами, багато усіляких регулювань, прикольні пороги. В нас є підігрів другого ряду, пам'ять сидінь, амбієнт, музика Harman Kardon, класична дерев'яна вставка. В нас в наявності ключі, є проекція, електронний щиток. Ну і давайте заводити. Дивимось сюди. Будь ласка, чек не горить, автівка вже прогріта, оберти тримає добре. Звісно, є помилка тільки по тому колесу, яке в нас відірвано. В усьому іншому автомобіль повністю цілий та готовий для того, щоб його відремонтували та їздили на ньому ще багато, тому що двадцять дев'ять тисяч миль – це не про що. Прикольна центральна консоль, багато дерева, ось така в нас панель на клімат, і так як це величезний автомобіль, давайте дивитися ще й на другий ряд. І бачимо, що тут у нас є масаж, Пам'ять, а це означає у нас електрорегулювання також другого ряду, піпільничка і також шторки, які можна закрити по вашому бажанню. Невеликі подушки, дуже багато простору і невелика панельна клімат, на якій можна вімкнути як вентиляцію, так і підігрів другого ряду. Багато динаміків, система мультимедіа, чистий дах, в нас два люки, і я думаю, що за свій прайс це найбільш гарний автомобіль у співвідношенні ціна-якість. До речі, забрати його з аукціона можна за той прайс, який ви зараз бачите на екрані. Я думаю, що це супер класна пропозиція, тому що сьома серія коштує дорого, і навіть в попередньому кузові вона ще виглядає дуже актуально. А в такій комплектації це серйозний автомобіль, на якому можна довго їздити. Тому, хто хоче пригнати собі такий варіант, я вам дуже рекомендую її не втратити. Ну а ми йдемо далі. А тут нас лот з тієї категорії, коли на фото виглядало досить непогано, а в житті не дуже. І на такий досить небезпечно потрапити, якщо намагаєтеся придбати автомобіль самостійно. Це B M W i вісім сімнадцятого року випуску, пробіг тридцять тисяч миль. Насправді легендарний автомобіль, тому що дизайн, якому більше ніж десять років, виглядає сучасніше, аніж багато автомобілів на сьогодні. При цьому досить цікава система, тому що на той час гібриди були не такими популярними, але B M W вдалося зробити їх ефективними. Двигун півтора літра турбо, три циліндри, але сумарна в нас потужність цього двигуна двісті тридцять кінських сил, плюс гібридна установка, що дає тотал триста шістдесят дві сили. Ви скажете, що для такого великого автомобіля це не дуже багато, але я вам хочу сказати, що розганяється він на той час, ви можете собі уявити, чотири і чотири до першої сотні. Чому так швидко? Його секрет кроється в його вазі, тому що він важить півтори тисячі кілограм, як приблизно сучасна Mazda три. А можливо, це завдяки ось такому карбоново-каркасному кузову. І це робить його досить легким. Прикольна кабіна в нас, ось така картина могла відкриватися для нового власника кожного дня. І незважаючи на те, що багато елементів виглядають як на B M W трійці, ви всі їх можете впізнати, в цілому загальна картина виглядає дуже сучасно для B M W на той час. Ви можете собі уявити, чотирнадцятий рік, така автівка з таким салоном їде по вулиці. У нас електронний щиток приборів, в нас проєкція, так, екран не досить сучасний, але досить прикольно виглядають ковші. Прошиті вони такою тканиною, мають електрорегулювання і досить низька посадка. Кабіна формується по колу пілота. При цьому ергономіка досить нестандартна, простору насправді досить багато і при цьому є досить навіть просторий задній ряд, якщо порівнювати з іншими купе. Дуже прикольні та ефектні дверцята, але хочу сказати, що по даному автомобілю дуже багато пошкоджень. По-перше, вона уся подряпана, усюди зазори, оптика в нас також подряпана і повсюди щось десь відірвано, то розбито. Бампер, всі ці кузовні елементи, вони будуть коштувати дуже дорого, їх дуже важко знайти. По зазорам щось не так з капотом, розбите лобове скло, дзеркало, подряпані дверцята також. Тут у нас подряпаний диск і, можливо, є питання по шаровій опорі, а по задній частині взагалі не поймі що.
Ось ця частина розбита, повністю розтрощений задній бампер та його підсилювач, і удар прийшовся якось в глибину. Я навіть і не зрозумів, як це відбулося. Пошкоджена оптика, задній фонарь, ось ця фара також розбита в нас, і багато яких питань може ще виникнути у процесі діагностики. Визначити стан цього автомобіля досить складно, хоча на фотографіях у цілому він виглядає досить цілісним та в непоганому стані. Я б такий лот без діагностики брати не рекомендував, тому ми йдемо далі дивитися на більш приємний та бюджетний варіант. Ну і на завершення автомобіль, який виглядає набагато преміальніше та дорожче, аніж коштує насправді. Це JAGUAR F-PACE двадцять другого року з пробігом сорок одна тисяча миль. На двигуні два літра турбо, такий, до речі, самий двигун, як і в Land Rover, наприклад, в Velar або в Evoque. Він там ходить досить непогано і також показує себе гарно і в цьому автомобілі, тому що він має небагату масу. При цьому автомобіль зі спортивним характером, гарною зовнішністю і досить великим кліренсом. Такий практичний, спортивний, але стильний кросовер. У нас, по суті, відсутній тільки задній бампер. Ставимо його, підключаємо парктроники і все, можемо їхати. А також ще доведеться з вихлопом попрацювати, тому що в нас відірвана труба. На цьому недоліки закінчуються. Автівка повністю ціла, з усіх інших сторін має прикольні диски, дуже гарну гуму всесезонну Bridgestone. І давайте дивитися, що в нас в салоні. Відкриваємо. Є безключовий, складання зеркал, пам'ять сидінь, багато електрорегулювань, прикольні металеві пороги. В нас в наявності ключі, напівелектронний щиток, і давайте заводити. Так як труба відірвана, звук буде трохи гучний. Три режими пам'яті, металеві дефлектори, мультимедіа Meridian, дерев'яні вставки, дуже багато спільних елементів з Range Rover, тобто мультимедійний екран, який ви можете побачити в Range Rover набагато дорожче. І такі ж самі регулювання по клімату, які всередині відображають температуру. Спільний селектор, ось ця панель, буквально ви знаходитеся в Range Rover, але зі спортивним характером. Величезна панорама, шикарні дивани, прикольний логотип Jaguar в нас на підголівниках, до речі, і давайте його з відірваним вихлопом послухаємо. Навіть відстріли є. Мультимедіа, в якій можна налаштувати як вентиляцію, так і підігрів, і що приємно, можна налаштувати також зону вентиляції та підігріву. Є комплектації, в яких камери триста шістдесят, модем є, ну взагалі дуже гарний автомобіль з багатьма опціями. Прикольні пелюстки металеві, до речі. І давайте разом з вами подивимося на другий ряд. Три посадочних місця, одне з яких трансформується в підлокітник з підстаканниками. Панорама повністю покриває другий ряд, і в нас присутнє ще величезне багажне відділення. Своєї панелі на клімат, на жаль, немає.
При цьому в автомобілі повністю ціла безпека, і якщо ви бажаєте, ми можемо знайти вам цей авто у трьохлітровій версії, яка буде досить спортивною та потужною. Ось такі автомобілі були сьогодні, друзі. На Копарті не так багато гарних лотів, але ми допомагаємо знайти найвигідніші варіанти та пригнати їх в Україну під ключ. Ну а з вами була компанія Grand Car. Я вам всім бажаю всього найкращого. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. І ми з вами побачимося у наступних відео. Всім всього найкращого!